Вітаю вас, друзі! Рада вас бачити у себе на кухні. Сьогодні у нас не звичний влог, а кулінарне відео. За такі формати я беруся не так часто, але коли вже з'являється цікаве меню, я з радістю ділюся. Покажу вам набір простих, доступних, але не менш смачних страв, для приготування яких зазвичай уже все є вдома. А якщо чогось і немає, замінити не складно. Сподіваюся, це відео буде для вас цікавим і надихаючим. Ну що, покулінаримо? І почнемо з супу. Сьогодні в меню овочевий суп на курячому бульйоні з консервованим горошком і плавленими сирками. Поки у мене вариться курячий бульйон, я нарізаю овочі, картоплю і моркву досить дрібно, щоб зручно було їсти у супі. З готового бульйону виймаю відварену цибулину, вона нам уже не потрібна, і горошки духмяного перцю. Курку, щоб почистити і подрібнити, і морквинку, щоб порізати. Всипаю в суп порізану картоплю з морквою і поки овочі варяться, я підготую наступні продукти. Зазвичай бульйон в мене вариться без морквини, але цей раз додала, то, звичайно, я її порізала і буду повертати назад у суп. М'ясо курки очистила від всього зайвого і подрібнила. У мене тут все кипить, повертаю м'ясо назад. Уже гарно підварилася картопля і морква. Повертаю моркву, яка варилася в бульйоні, і нарізаю трішки капусти. У мене тут молода капустина, але можна брати будь-яку. Просто стару таку твердішу, варити, звісно, треба довше. Капусту нарізаю такими, можна сказати, кубиками, ну, тому що мені більше подобається, коли вона так не тягнеться. Коли порізати її такими смужками, вона за ложкою ніби тягнеться довгими такими пір'ями. Тепер натираю плавлений сирок, у мене дві штучки, і відкриваю баночку консервованого горошку. Тепер все це висипаю, виливаю у суп. Горошок виливаю разом з юшкою, висипаю плавлений сирки і даю їм гарно проваритися, щоб сирок розчинився. Бульйон трішки википів, тож додаю води для об'єму, солю, перчу і всипаю улюблену приправу. І в мене тут сушені томати з часником і базиліком. Подобається мені ця приправа, смакує гарно у супах.
І останній штрих на завершення – зелень у суп. Часом я додаю уже безпосередньо перед подачею, але сьогодні закинула прямо у каструлю, теж так часто роблю. А до супу у мене будуть ароматні і хрумкі чесникові грінки з чорного хліба. Все надзвичайно просто, навіть банально, але повірте, дуже смачно. Беру декілька скибочок чорного хліба, ще мені знадобиться масло, олія, приправи і чесник. Хліб розрізаю на половинки, тепер буду робити заправку, чи то намазку на хліб. У рівних пропорціях беру вершкове масло і олію, змішую з чесником, італійськими травами і знову ж таки з приправою, з томатами і базиліком. Трішки підсолюю. Можна брати тільки олію чи тільки масло. Масло попередньо розтоплюю для зручності, щоб можна було легко намазувати на хлібчик. Цим змащую кожну грінку і в духовку, щоб хліб підсушився і скоринка стала хрумкою. Все вже готове. Вийшов не просто овочевий, а дуже ніжний, м'який, зігріваючий суп на курці з солодким горошком і тією самою кремовою ноткою сиру, а до нього хрусткі запашні часникові грінки з чорного хліба. Вони пахнуть на всю кухню. Це просто ідеальне поєднання, ніжне з хрустким, вершкове з пікантним. Справжній домашній затишок в одній тарілці. Це так просто, але наскільки смачно. А далі готуватиму ще одну класну домашню страву з простих продуктів. Запіканка з гречки і фаршу під сирною скоринкою. Відварюю гречку, промила одну склянку крупи і залила двома склянками води. Ставлю варити, а за цей час готую начинку. Цибулю ріжу дрібним кубиком і пасирую на легкому вогні до легенької такої золотистої скоринки.
Моркву натираю на середній терці і додаю до цибулі. Намагаюся встежити, щоб нічого не пригоріло, нам не треба коричневих кольорів різних, такого засмажки сильної, а вони мають ніби протушитися до готовності. Підливаю воду, коли є необхідність, бо олії давала дуже мало. Додаю фарш. У мене свинина, десь орієнтовно пів кілограма. Розбиваю грудочки, щоб фарш був однорідний і не хапався такими грудками. Так помішуючи, доводжу до готовності. Сюди також подрібнила червоний солодкий перець. У мене багато в цей момент не було, але можна не скупитися і порізати більше. Він додасть і кольору, і смаку, і соковитості страві. Додаю до фаршу, щоб трішки протушкувався. Сюди ж ложку томатної пасти, можна помідорів, якщо маєте. Солимо, перчимо, додаємо улюблені приправи. Я додала сушений чесник, копчену паприку і зелень. Щоб зробити фарш більш ніжнішим, я трішки додала тертого сиру. Тепер буду збирати свою запіканку. Звичайно, можна все робити шарами, як вам завгодно, але мені не хотілося цим возитися, я змішала фарш разом з гречкою і все це виклала у форму. Зараз помітно, як тягнеться сир, але він повністю розчиниться під час випікання. Роблю заливку. Беру яйця, сметану і трішки води, щоб маса стала рідшою. Звичайно ж, солю, перчу, додаю спеції. Час від часу маю ось таких помічників. Сьогодні моя доця була дуже наполеглива, тож мені довелося прийняти цю допомогу. На фінальному етапі гречку з фаршем викладаємо у форму, трішки розрівнюємо і заливаємо заливкою. Гречка має не плавати у заливці, але і не має бути сухою. Заливки має вистачити, щоб зволожити гречку з фаршем і створити таку зв'язку, щоб після запікання все трималося в купці. Ставлю у духовку на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів орієнтовно на тридцять хвилин до появи золотавої скоринки. Далі виймаю, викладаю тертий сир по всій площі і повертаю в духовку, щоб сир там гарно розплавився. Хвилин десять буде достатньо.
Тепер готую соус до цієї запіканки. Я захотіла собі такий чесниковий соус, можна робити будь-який на основі сметани чи йогурту, чи просто зі сметаною, або щось на зразок кетчупу. Порізала зелень, додала трішки йогурту, чесничок подрібнила і трішки солі до смаку. Вийшло смачно, ситно і водночас дуже просто. А головне, така страва недорога, готується з доступних інгредієнтів, підходить як для обіду, так і для вечері. У мене вийшла велика порція і, зрозуміло, ми все не з'їли, тому я частину відправила в морозилку. Дуже зручно. Тепер хочу поділитися з вами ідеєю, як приготувати класний десерт без випічки. Будемо готувати сирний крем-десерт з печивом у склянках. Нам потрібно сметана, кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, масло і печиво типу до кави. Ну і, звичайно, потрібні фрукти, ягоди або якийсь гарний джем. Печиво я добряче потовкла молоточком для відбивних, щоб можна було потім простіше в блендері його змолоти. Можна обійтися без блендеру, скалкою там якось нормально його подрібнити чи руками, але блендером простіше. Сюди ж додаю трішки підтоплене масло і гарно все перемелюю, щоб в мене вийшла однорідна текстура, така однорідна крихта. Основа для десерту готова. Готую сирну частину. Для цього взяла кисломолочного сиру, сметани, додала ванільного цукру і звичайного цукру. Все це добре перемішала, а потім ще збила блендером, щоб маса стала така кремоподібна і м'яка і ніжна.
Цей десерт я готувала ще у сезон полуниці, вона тоді була доступна, тому використовувала її. Але, звісно, можна взяти будь-які ягоди чи фрукти, свіжі чи заморожені. Наприклад, сюди гарно пасуватиме банан, персик або чорниця. Гадаю, що тут навіть гарно смакуватиме карамелізоване яблуко чи груша. Тож у мене все підготовлене і я збиратиму десерт. Викладатиму шарами і спершу розкладаю основу з печива. Ложкою накладаю в креманки рівну кількість, а потім отак от розрівнюю і трішечки утрамбовую, щоб вийшов нібито корж. До речі, у печиво можна додати какао і вийде така шоколадна основа. Далі викладаю сирний крем. Теж намагаюся спершу рівномірно розподілити всю кількість, а потім вирівнюю, щоб побачити, чи всюди одинаково. Якщо ви плануєте їсти його незадовго після приготування, то можна викладати відразу фрукти чи ягоди згори. А якщо плануєте на другий день, наприклад, чи готуєте з вечора і вам потрібно на ранок, то рекомендую фрукти викладати вже перед подачею, бо інакше вони потечуть. Ну і вигляд у десерта буде такий собі. Але в будь-якому разі перед вживанням бажано поставити десерт хоч на годинку в холодильник. Прикрашаємо гілочкою м'яти і притрушуємо пудрою цукровою. Можна прикрасити мигдалевими пелюстками або потерти шоколад. До сиркової маси також можна додати при бажанні желатин або агар-агар, буде таке ніби суфле, теж цікаво має вийти. Цей десерт легкий, але має свою структуру. Добре поєднується з чаєм чи кавою, не перевантажує після ситного обіду. І на завершення я готувала кисіль, напій дитинства. Я пригадую, як його робила ще моя бабуся. У мене буде вишневий кисіль, просто у морозилці були заморожені вишні. Спершу я їх відварила, ну десь хвилин п'ять варила, потім відцідила, компот повернула назад у каструлю, а ягоди відставила в сторону. Додала цукру до смаку, а для балансу можна також додати лимонного соку. В окремій склянці розвела крахмаль, так, щоб не було грудочок.
Повільно вилила крохмаль у гарячий, але не киплячий кисіль, постійно помішуючи, і довела його до кипіння. Щоб кисіль був прозорим, варто його не перекип'ятити, а тільки довести до перших бульбашок. Ну, до того я ще й не пам'ятала, який у баночці у мене крохмаль, чи картопляний, чи кукурудзяний. Ну, бо тут є нюанси. Картопляний крохмаль, наприклад, має прозору і більш блискучу текстуру, і кисіль виходить більш густим при меншій кількості. Але він не любить тривалого кипіння, може втратити консистенцію і якщо його перегріти, назад стати рідким. Натомість кукурудзяний крохмаль стійкіший до кипіння, має м'якший смак, ідеально для фруктових та молочних варіантів, але його потрібно трошки більше, щоб досягти тієї ж густоти, що з картопляним. Текстура виходить матовою і менш блискучою. У будь-якому разі, кисіль вдається що з того, що з того, погляньте лише, який він прекрасний. І колір, і консистенція, все чудово вийшло, діти мої смакували і приплямкували. Ще додала всередину декілька ягідок, які лишилися після варіння. Це ніби клаптик літа у склянці, занурює у дитинство і безтурботність. Дуже люблю цей напій, але чомусь рідко готую. До речі, моя мама у дитинстві варила кисіль з ягодами і рисом. Такий собі холодний суп киселевий був. Дуже цікавий і смачний рецепт. Якось треба спробувати і своїм дітям. Ось таким вийшло сьогоднішнє кулінарне відео. Сподіваюся, ви знайшли для себе цікаві ідеї. Можливо, я нагадала про рецепти, які давно не готували, або ж просто підкинула настрій створити щось смачненьке для своєї родини. Дякую, що були зі мною на кухні, і до нових відео. Па-па!